Щорічно в Україні проходить Всеукраїнський місячник шкільних бібліотек. Цього року він проходить під гаслом «Рідна мова – наша сила і наша зброя». І в нашій шкільній бібліотеці ми проводимо один із заходів, який називається «Буккросинг». Це книгообмін. І я хочу, щоб діти розповіли вам і розказали про свої улюблені книжки.
Моя мама прочитала мені книжку «Їжачок у тумані». Вона мені дуже сподобалася. Там герої чесні і правдиві. Я б хотіла, щоб однокласники були б такими.
Мені дуже сподобалася книжка «В країні сонячних зайчиків» Всеволода Нестайка. Я познайомився з дивовижною країною та її мешканцями. Вони перемагають морок, і добро перемагає зло. Я цю книжку передаю своїм однокласникам.
Так.
А я прочитав книгу «Бути людиною», автор Василь Сухомлинський. Я дуже бажаю своїм друзям та однокласникам
Прочитати.
прочитати її про добро, про гарні вчинки. Це про те, що треба поважати старших, захищати менших.
Мені дуже сподобалась книга «Кицика-Мицика». Вона розповідає про домашніх тварин. Ця книга дуже гарна та весела. Котик та мишка допомагають один одному в тяжких ситуаціях, роблять добре діло, так і людям треба робити. Я хочу, щоб мої друзі теж прочитали цю книжку.
Книгообмін «Буккросинг» відбувся у нас в школі. І я думаю, що він буде продовжуватись. Я дуже вдячна нашим учасникам, учням початкової школи. Дякую вам, дітки.